Два роки тому весь світ дізнався про силу українського народу. Сотні тисяч людей вийшли на вулицю захистити свою гідність та права. Це був не просто короткочасний вибух громадської самосвідомості, а революція. Вона змінила життя всіх українців від малого до великого. А втім, ми віддали надто багато взамін. Постріли, кров, смерть – саме це побачив Київ за декілька лютневих днів. Палав вогонь і лунало «Ще не вмерла Україна». Тоді навіть школяр невпинно оновлював стрічку новин у пошуках хоч якихось вістей.
Концентрувалися, тому що це дуже серйозний момент. І, будь ласка, ці люди, які полягли за наше з вами життя, звернути на це увагу. І це дійсно люди-герої. Як то кажуть, небесна сотня, яких більше, полягло більше.
двадцятого лютого в центрі української столиці полилися ріки крові.
Тисячі людей з усієї країни линуть до Києва, аби захистити свою правду, волю та свободу.
Вони мужньо билися до останнього, але когось цей кінець застав занадто швидко.
Майже сто п'ятдесят дужих синів нашої держави віддали своє життя за щасливе майбутнє.
З тих пір ми називаємо їх Небесною Сотнею.
Це нова сторінка української історії зі своїми героями та перемогами.
Слава Україні!
Героям слава!
Здавалося, що найгірше вже позаду. Ми будували в наших думках сильну та могутню державу і навіть не думали про ті перешкоди, які чекають нас попереду. Схід розірвався війною. Тепер список героїв поповнюється солдатами, волонтерами та просто звичайними людьми. Кожне серце України відбиває один ритм патріотизму та любові до батьківщини.
Дорогий воїне, я не знаю, чи ти зараз на небі, чи стоїш в якомусь окопі, але моє серце з тобою. Ти захищаєш мій сон, і завдяки тобі над моїм містом не летять кулі.
Ці квіти для тебе, любий солдате, однак чи вистачить в тебе сил прокласти дорогу в наше щасливе майбутнє, чи не Плати, що за це життя.
Вічно пам'ятаємо і віримо у перемогу.
Мамко моя, не лай мені. Ей, залаєш мі в злу годину.